Ви запитуєте, чи буде балотуватися Залужний у президенти. Цікавить вас це питання, будемо дивитися. Якась сім'я чи структура об'єднання планує та розглядає його як проєкт на майбутнє для просування до цієї мети. Що ж приховане? Дно колоди каже, що воно йому зовсім не цікаво, йому непогано там, де він зараз, гарно сидить на цьому місці, і нова пропозиція його особисто не приваблює. Реалізація цього плану є величезним бажанням якоїсь групи людей, можливо, партії. Особистого його прагнення я не бачу. Ну, це гасла, успішна підтримка, але йому від цього, хоч і успішного проєкту, особисто йому від цього більше втрат, ніж позитивних моментів, перспектив. Наступне питання. Вас цікавить політичне майбутнє або подальша доля Деркача. Якого Деркача ви не уточнили, тому побачимо відповідь карт. Так, впали карти король жезлів, паж жезлів, амбітний король на посаді, який є куратором, лідером нового проєкту. І на нього чекає неминучий болючий удар, спричинений конфліктом або буквально серцевий удар, пов'язаний з картою юстиції з юридичних причин, документів. Через королеву жезлів це в мене Україна, звістка з України по пажу кубків, нічні страхи, жахіття через зроблений ним хибний вибір за дуже великі гроші. І наступне питання ви хочете знати про майбутнє Єрмака. А що кажуть карти? Розпач втрати, розчарування в роботі чи проєкті, пошук нової роботи або зміни місця проживання чи роботи в іншій країні, уход від невдачі, відчуття себе замкненим у пастці власних страхів і сумнівів через звістку, пов'язану з минулими зв'язками. І в підсумку 10 мечів.